От працює сьогодні людина на стройці, вона заробляє п'ятдесят-шістдесят тисяч. Е, мобілізується. В неї як мінімум три-чотири місяці заробітна плата буде двадцять двадцять одна тисяча. Та наша держава хоче, щоб не було ухилянтів. Е, а хто піде за такі бабки воювати? А як наша влада ставиться до військових? Тридцятку дали – забрали. Е, поранення отримав, е, придумають кучу байків, щоб не платити оті бойові обіщані. Всі адміністративні суди, вони просто переповнені скаргами від військових. Цивільне населення, вони бачать це ставлення нашої влади до військових. А тоді ми всі разом кричимо, чому воювати ніхто не хоче. Тому що ти державі потрібен тільки тоді, коли ти можеш в руках держати зброю. Коли ти отримуєш поранення, тобі по МСЕКу встановлюють якусь інвалідність і тебе списують, все. Держава про тебе забула, точніше не держава, а наша влада, вона забула за тебе, тобі ніколи ніхто не позвоне. А, позвонять десь там із служби соціальної підтримки, там скажуть, ось тобі там проїзні талони прийшли, візьми, прийди, забери. Або ось буде праздник, та військових там будуть вітати, прийдіть, поприсутствуйте. Все. Ну і ще ветеран спорт, півтори тисячі дають на спортлайф або ще на якийсь інший там спорткомплекс. А ніхто не запитає, чи є в того інваліда війни за що купити хліба кусок, чи є в нього змога платити за жилье, та чи може він взагалі планувати завтрашній день. А ви отам в парламенті, паскуди безсовісні, набиваєте цим часом свої кишені на всьому, на гуманітарках, на стройках, на відновленнях, на ремонту доріг. Суєте свої крисячі лапи туди, де тільки можна всунути. Чому не кожна дружина, в якої чоловік прийшов на щиті, може отримати ту вашу обіцяну виплату? А знаєте чому? Тому що ви щури, ви і туди навіть не соромитеся свої лапки запускати. І складається таке враження, що це наша війна, а ваша кормушка. От що на сьогодні діюча влада зробила для військових? Ми навіть землю по У Б Д отримати не можемо. В міських радах кажуть, чекайте, поки війна закінчиться. А що ж нам чекати? До того ще дожити треба, щоб та війна закінчилася. А так хоча б земля якась була, та дітям щось осталося б. Ви навіть, ну, блін, звичайним роботягам працювати не даєте. Так що робіть щось, тому що дійсно ми прийдемо до вас.